Більше сотні подяк отримали керівники підприємств, організацій та установ, які брали участь в організації та проведенні святкових заходів до Дня міста. Серед них, зокрема, були відзначені ректори університетів, дирекція обласної філармонії та муздрамтеатру, колективи Палацу дітей та юнацтва, міського палацу дітей «Зоря», управління освіти, охорони здоров'я, керівники ЗМІ. Вінницький міський голова Володимир Гройсман подякував присутнім за докладені зусилля під час проведення тематичних заходів до Дня міста. Очільник Вінниці підкреслив, що святкування відбулось на високому організаційному рівні.
Я хочу сьогодні ще раз вам подякувати, вручити наші офіційні подяки і сказати про те, що все те, що ви робите, ви по-справжньому підкреслите свій патріотизм і максимальну налаштованість на те, щоб наше місто набувало все більше і більше європейського рівня. Дякую вам всім щиро і дай нам Бог всім добра, здоров'я, успіхів і благополуччя.